Рада вітати вас на ретриті спокою. Я вирішила зробити такий м'який челендж для того, щоб кожен українець та українка познайомилися із техніками майндфулнес, йоги та тілесної терапії, для того, щоб допомагати собі краще розуміти себе, краще справлятися із стресом. Перед початком хочу прокомунікувати декілька таких організаційних питань, які можуть виникнути. Перше. Ви можете дійсно взяти собі такий м'який челендж і практикувати кожен день протягом 7 днів. Якщо ви пропустили якийсь із днів, це нормально. Це не, знаєте, цей челендж, де ми маємо собі галочку поставити, і от тоді я тільки буду почуватись добре. Ви можете пропустити 1-2 дні, але обов'язково повертайтесь, я буду на вас чекати. Важливо пройти до кінця, важливо відчути різні техніки і взяти для себе те, що буде необхідно для вашого життя. Для ефективного, глибокого досвіду я вам пропоную записувати свої спостереження та відчуття після практики. Ви можете це робити в коментарях до кожної практики або в своїх особистих записниках. Це є дуже важливим, бо так ви фіксуєте собі нові нейронні розуміння, нові нейронні шляхи, які будуть формувати ваш спокій. Далі. Для проходження ретриту вам знадобиться застосунок «Тиша». Завантажити ви його можете в описі до відео. До кожної практики я буду давати певну медитацію, яка буде підсилювати ефект від самої практики. Саме тому важливо мати застосунок. І останнє, обов'язково виділяйте собі час, так, щоб вас ніхто не турбував, так, щоб ви відчувались безпечно і вам було комфортно. Можете заварювати собі чайок, брати ковдру, брати подушку і практикувати разом із комфортом, разом із такою внутрішньою безпекою. Це для вас, це про вас. Дозвольте собі бути дослідниками. А що я відчуваю, а що я думаю, а як мені зараз? Ставтесь до цього челенджу як до гри, яка приносить вам задоволення, яка дає поживу подумати про щось, повідчувати щось. І якщо відчуваєте, що цей ретрит може бути для когось корисним, діліться з ним в своїх сторіс, діліться зі своїми друзями. Я хочу, щоб максимально багато людей дізналося, що є такий ретрит спокою. Тож починаємо день перший.
Сьогодні ми повертаємось до відчуття безпеки, адже саме воно є базою для нашого спокою. Я пропоную вам сісти зручно, ви можете схрестити ноги, сісти на свої п'ятки або навіть на стілець. На початку практики ми зробимо такий короткий чекап стану і дихання. Потягніться за маківкою голови вгору та зверніть всю свою увагу всередину. Прийміть усе, що є зараз всередині.
Запитайте себе, як я зараз почуваюсь? Які є мої тілесні відчуття? Про що я зараз думаю? І повільно скеруйте увагу до помічання свого дихання. Відчуйте, як рухається живіт, коли ви робите вдих та видих. Спостерігайте. А тепер скеруйте увагу на те, як дихає все тіло. Помітьте процес дихання. І з вдихом повільно розкрийте руки в сторони та відведіть руки назад. На видисі обійміть себе. Вдих, руки назад, зведіть лопатки разом. А на видисі обійміть себе і зараз поставте іншу руку зверху. Продовжуйте, відчувайте, як це обіймати себе. Вдих, грудний відділ вперед, видих, грудний відділ назад. І зараз пропоную вам обійняти себе та побути в цій позиції. Можете похитатись вліво, вправо, відчути, як розширюється простір між лопатками, відчути доторк своїх долонь, підтримку від себе.
І повільно виходимо з цієї позиції. Будемо простукувати свою ліву ногу. Прохлопайте ліву ногу так, щоб це було приємно, ніби тропічний дощ. Відчуйте кордони лівої ноги. Зупиніться та відчуйте різницю між лівою і правою ногою. Перейдіть до правої ноги і так само простукайте її. Чудово, відчувайте. Це ваші фізичні межі. Знову відчуйте ліву та праву ногу і переходимо до грудного відділу. Похлопуємо грудний відділ так, щоб це було приємно. Плечі, шию. Які відчуття народжуються від цього похлопування. І перейдіть зараз на зону плечей, прохлопайте її. Саме тут тілесно ми також можемо собі додавати підтримку. Прохлопайте всю руку. Зупиніться, опустіть руки вниз та відчуйте ефект від такого тропічного дощу. А зараз прогладимо обличчя та всю голову. Ніжно, турботливо прогладьте обличчя, відчуваючи кордони. Розслабте м'язи обличчя, шию, потилицю. Опустіть руки вниз та відчуйте всю голову. Усвідомте, що голова може просто відчувати, а не думати. Повільно станьте на стопи та перейдіть на кінець килимка, так, щоб килимок був перед вами. Розправте плечі, куприк потягніть вниз і з вдихом повільно підійміть руки вгору. На видисі повільно опустіть їх вниз.
Відчуйте, як повільно піднімаються руки вгору. Доєднайте сюди погляд, злегка подивіться вгору. На видисі подивіться вниз. І ще раз вдих, повільний рух і видих. Подивіться вниз. Почніть скручуватись вниз, призігніть коліна, опустіть корпус вниз, руки розслаблені, зробіть тут вдих. На видисі підійміться вгору. Хребець за хребцем, голова в останню чергу. Вдих, руки вгору, видих вниз, підборіддя вниз. Повільно почніть скручуватись вниз, коліна призігнуті. Повністю розслабте шию та голову, вдих. І на видисі знову підійміться вгору. Чудово. Вдих, руки вгору. Видих. Повільно руки вниз та скручуємося вниз. Відчуйте весь свій хребет, зупиніться тут. Поставте руки на свої лікті та обов'язково добряче призігніть коліна, так, щоб відчути живіт на стегнах. Похитайтесь вліво-вправо. Дуже добре. Нагадайте собі, що тут і зараз безпечно. Тут і зараз ви можете ментально розслабитись. Це час для себе. Зараз ставимо ноги ширше, провертаємо носочки на 40 градусів в сторони, опускаємо таз вниз. На вдисі піднімаємо таз вгору, на видисі вниз. Рухайтесь в тому діапазоні, який вам зараз комфортний. І ще один раз. І зупиняємося в цій позиції, яка називається маласана. Відштовхуємо ліктями коліна, руки біля грудного відділу в намасте. Від маківки до куприка одна лінія. Погляд перед собою або ж заплющені очі.
Відчуйте, як м'яко розкривається таз. Дихайте спокійно, відчуваючи, як розштовхуються ребра на вдисі і звужуються на видисі. Ви тут і зараз. Повільно за руками потягніться вперед та розтягніть всю спину, шию, розслабте голову. Тут і зараз безпечно розслаблятись, просто бути, відчувати. І повільно опустіть коліна вниз, сядьте на свої п'ятки або в простір між п'ятками, підтягніть злегка живіт до себе та зведіть руки разом в замок позаду. Відведіть цей замок вниз та розкрийте грудний відділ, акцентуючи саме на грудному, а не на поперековому відділі. Зробіть два вдихи і видихи та повільно роз'єднайте руки, зведіть тильну сторону долонь разом. Проваліться грудним назад, видих, опустіть руки вниз. І переходимо до медитації. Медитація, яку ми зараз будемо виконувати, називається «Безпечне місце». Я пропоную вам сісти зручно і з вдихом потягнутися за руками вгору, видих, опустити руки вниз. Ви можете так само або розплющити очі і дивитись розфокусовано вниз, або ж заплющити і максимально зануритись в медитацію. Я рекомендую заплющувати очі, коли ви відчуваєте більш-менш такий баланс. Якщо у вас є дуже сильна тривога, то краще злегка розплющити. Почніть уявляти місце, в якому, можливо, колись вам було добре. Ви відчували безпеку, а можливо, це взагалі уявне місце, яке ви можете створити для себе і в яке ви зможете повертатись будь-коли. Це може бути природа або навіть дім.
Уявіть, що ви перебуваєте в цьому місці. Тут немає справ, дедлайнів, аналізу, тут є тільки ви, стан розслаблення і відпочинку. Тут ви в безпеці. Тут ви можете відновлюватись. Чудово. Заберіть з собою це відчуття безпеки і спокою. Воно доступне вам завжди, як тільки ви про нього згадаєте. Можете подумки повторити собі: я в безпеці. Я в безпеці. І повільно вийдіть із практики медитації. Відчуйте, як ви зараз. Потягніться за руками вгору. З'єднайте долоні разом та опустіть до грудного відділу. Подякуйте собі за цю практику. А я дякую вам. Вітаю вас із першим днем ретриту. І давайте перейдемо до завдання, яке вам потрібно буде виконати сьогодні або завтра. Зробіть медитацію «Безпечне місце». Її ви можете знайти в застосунку «Тиша» в категорії СОС медитації. А також відчуйте, який жест повертає вам відчуття безпеки. Можливо, це обійми, можливо, це поставити руки на грудний відділ і зробити вдих та видих. Відчуйте це та обов'язково зробіть і запишіть, для того, щоб в моменти стресу повертатись до цього жесту. Дякую вам за практику. Побачимось завтра.